Пречудового, благословенного, натхненного дня вівторка. З вами вітається овечка Алінка. Це є рідна овечка нашої Терези, вона з нами всюди ходить. Особливо, коли Тереза хоче йти знімати відео, то вона і буде вже. Що робити? Всі разом. Це, коротше, цей блог «Ходім», це робота не моя, це робота моєї дружини і всіх моїх дітей по черзі, навіть овечки Алінки. Коротше, всі, хотів, <laughs> хотів сказати, страждають, всі беруть участь. Сьогодні вівторок, значить, вчимося з цікавих спостережень. На днях мені трапила до рук стаття про вовків, особливо про вовків Єлоустоуну, Єлоустоунського парку. Сім, понад сімдесят років у Єлоустонівському парку не було вовків. І уявіть, уявіть собі, що олені і стада оленів так сильно розрослися, що просто безконтрольно почали все випасати і нищити. І, і навіть впливали на, на напрямок русел річок, уявляєте собі. І в дев'яносто п'ятому році певна комісія вирішили зробити експеримент і запустити чотирнадцять вовків. І послухайте, чотирнадцять вовків за майже два десятки років просто змінили Єловстоун до невпізнаваності. За чотири роки дерева, уявіть собі, всі дерева в Єлоустоні за чотири роки збільшили свою кількість у п'ять разів. Ви собі можете уявити. Змінилися русла річок, бо у багатьох то не грім гримить, то дрова привезли. А дрова в нас то радість. Дякуємо за дрова привезені, за радість. Хоча тепер треба пилити, колоти. Уявляєте собі, у п'ять разів дерева збільшилися. А чого? Бо там, там, де вовки ходили, на більш відкритих місцевостях, там лосі і олені стара-, старалися не, не з'являтися. Відповідно, ті території заростали. Уявляєте собі, заростали молодняком, заростали молодими деревами, а, а потім через два, три, п'ять, вісім років це ставало лісом. Потім е, <clears throat> зменшилася кількість шакалів і койотів. Тобто виросла кількість зайців, кількість лисиць. Навіть, а з того, що розрослися дерева, збільшилася кількість бобрів. Уявіть собі, повернулися бобри в Єловстоун. І, ну, неймовірно. Тобто, виявляється, що така тварина, здавало би, ні, вовк, впливає на цілу екосистему. Просто на цілу. Я там ще навіть не буду вам перераховувати інші нюанси, яких там тваринок збільшилося, яких зменшилося. Але вони таку погоду закочегарили, ці вовки, ці чотирнадцять штук, що справді протягом останніх років тридцяти виходить практично, вони змінили повністю обличчя Єлоустоуна. Здавало бися, хижак. Здавало бися, слухайте, Тварини, які виростають, найбільшого вовка зловили, були вісімдесят шість кілограмового, уявіть собі, така махіна, такий песик, уявляєте собі зустрітися очі в очі в лісі. То, то би покаявся одразу. І ці тварини, які на, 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 завжди нас асоціюються з чимось злим, з чимось недобрим, з чимось поганим, насправді вони є дуже важливі. І така приходить одразу паралель, бо якраз читав когось із святих отців цими днями, власне, про не про те, що як вижити в стражданнях, а про, про необхідність страждань. Про те, що без страждань, тобто коли немає вовків, коли немає, власне, якогось хижака, який нас атакує, то ми, ми виростаємо безхребетними. Ми виростаємо слабкими. Ми, або взагалі ми можемо так виростати у такій екосистемі, яка сама собі шкодить. Натомість, коли є хижаки, <laughs> то цікаво, що наводиться швидко порядок. Коли є конкуренція, коли є потреба виживати, <clears throat> коли є потреба битися за життя, ми стаємо зовсім інакші. Я не хочу зараз війну виправдати, я, я не хочу виправдати зараз якісь такі тяжкі страждання або втрати, або трагедії, або злочини. Боже борони. Але факт, коли <clears throat> є якісь обставини, от скажімо, зараз у нас є війна, і коли ти не здаєшся, коли ти не впадаєш у депресію, або я знаю випадки, коли люди впадали в таку апатію відверту, тобто все, кінець, смерть, на що жити? Бо війна, бо, бо без сенсу, то ну, це тебе вбиває. Натомість, коли замість того, аби руки опускати, ми, ми беремося, підкочуємо рукави і, і ще більш завзято боремося, ще більш завзято б'ємося, то ми реально стаємо сильнішими. Крутіть, як, як хочете, але за останні більше як півтора року війни, но українська нація реально укріпла. Стільки нових Господь відкрив для мене особисто людей зі сходу України, справді сильних, справді люблячих, файних людей, з якими познайомилися. Як сильно нас ця війна об'єднала, не, не, не дала нам впасти в могилу, не дала нам там закритися в печеру, все, я, я, моя хатка з краю, нічого не знаю, але навпаки, ні, моя хатка не є з краю. Так не всі, так не всі служать, так не всі борються, не всі воюють, але разом з тим, слухайте, ну, війна насправді нас підняла. Тобто війна стала для нас дивним злим вовком, котрий нас мобілізував, підняв і, і змінив русло річок, змінив життя, змінив долі, змінила війна і стала для нас якимось таким дивним стимулом. Дай Боже, аби вона якомога швидше завершилася перемогою, очевидно. Дай Боже, аби справді якомога швидше ці всі жахіття зупинити і, і ці злочини з сторони Росії. Але разом з тим, все ж таки не опускаємо руки. Не? Вже з цим вовком наразі мало що зробимо. Натомість Станьмо ми сильнішими, станьмо ми хитрішими, станьмо ми більш мудрими і більш люблячими, щоб цьому вовку бити по зубам тим, чого в нього немає. Власне, це є мужність, це любов, це витримка, це лагідність і інші благочестиві речі, які в вовка нема, якими його можна обхитрити і перемогти. А так і буде. Супер. Дякуємо чотирнадцятьом єлоустоунським вовкам за ідею. Тішимося, справді, що як, як природа нас може навчити завжди крок за кроком. Не, і особливо, якщо зараз переживаєте якесь терпіння чи страждання, в тому числі пов'язане з, війне, з війною, то нехай ці вовки якось стануть для вас заохоченням, що так, буде непросто. Так, це буде виклик. І зараз є виклик. Але ми не здамося. І, і замість того, аби ми розпалися, замість того, аби ми розм'якли, ми станемо ще міцніші, ми станемо ще більші. Не? Через велич і міць Божу. Надіємося. Майтеся файно. Мир вам!